Печі, буржуйки, генератори, автомобілі, турель та FPV-дрони. Глава Православної церкви України митрополит Епіфаній на Михайлівській площі у Києві освятив обладнання і техніку для військових. Допомогу відправлять бійцям на Харківський, Донецький, Запорізький та Херсонський напрямки. Зібрав її благодійний фонд «Сучасна Україна» завдяки іноземним донорам. Від початку повномасштабного вторгнення організація передала військовим допомогу на понад 150 мільйонів гривень.
Люди втомлені, вигорають, як волонтери, так і ті, хто донатять. Але ми маємо пам'ятати, що наші військові не втомлюються 24/7, вони на передовій боронять нашу державу, і тому ми маємо, не покладаючи рук, так само працювати, реагувати на запити і ефективно допомагати нашим захисникам.
Адже завдяки саме їхньому героїчному подвигу ми можемо констатувати, що ми успішно боронимо нашу українську державу вже 1000 днів і будемо боронити її до кінця, тому що в нас немає іншого вибору. Або ми будемо, або нас не буде. Бо ворог прийшов для того, щоб нас знищити. Ми це розуміємо, і тому на долю нашого покоління випало це випробування, тобто і відповідальність велика зберегти цей великий Божий дар свободи і незалежності, утвердити його і передати наступним поколінням.